Добрий день, шановне панство. 20, сьогодні неділя, 16 числа. Буду зважувати два випадково зловлених нутринята. Так. Зараз, зараз. Так, перше нутриня має 750 грам. Зараз зловлю друге. Буду я їх разом важити. І друге нутриня має теж 750 грам. Нутринятам 21 день. І маємо ось таку вагу. Так, хочу вибачитися, то 23-й день їхнього життя. І на 23-й день нутринята, деякі нутринята мають, дивіться, два з двох, що мені попалися, по 750 грам. Це 23-й день життя. Ось так помаленьку набирають вагу нутринята, так ми їх відстежуємо. Заготовки я трави не зробив, то що там на наших болотах росте між городами. Я пішов зранку, трошки нарвав трави, чисто символічно. Зараз ще кину трошки не соковитих, соковитих кормів. У мене осталася одна картопля. І зараз кину картоплі трошки їм. І сіна кину, бо трави нема. Бо так вже можна було б, якби було сухо, якби була погода, то можна було б вже встеляти травою. Траву вже можна місцями брати косу і косити. От. Ну, то в місті між будинками. Я на велосипеді переїдуся, гляну, де є, і потім можна або рву їм вручну, що займає 10-15 хвилин, то я дві сумочки невеличких нариваю. Або вже косою їхати, косити і встелювати. Але так як вчора був цілий день практично дощ, то я не їхав за травою. Ввечері можна було піти, але накосити знов мокрої трави, вона буде паритися на 3 дня, не варто. Ну, ще якось переб'юся, а там потепліє і будемо постійно з травою. Я вже ось тим самцем подружився. Зараз я йому дам смаколика. На.
Він від мене вже вимагає щось, я кусочок хліба або щось з дому візьму для самця. Ну, щоб з ним подружитися, і самочкам по чуть-чуть дам. І щоб вони до мене привітніше ставилися, щоб можна було за хвоста їх зловити, деколи кинути на ваги. Може, й десь коло восьмого. Ну, подивлюся, може, я ще самця треба кинути, я вже його 2-3 місяці не зважував. Вага була 9 кг 800 грам. При останньому зважуванні в лютому, напевно. От. Я думаю, що на початку травня я його кину на ваги і подивимося, що він нам прибавив. А прибавив він однозначно, багато чи не багато, не знаю. Ну, але якщо на хвіст навіть ззаді подивитися, ой, не видно. Я підсвітку на телефоні не включив і маємо погане зображення. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.